Розмова з Владиславом Савенком вийшла по-чоловічому відверта. Він не приховував своїх думок та почуттів.
Хотів хлопчика. Я страшенно мріяв про те, ну, як я це взяв від батька. Я мріяв про те, щоб їздити з хлопчиком на рибалку. І коли мені о шостій годині вранку сказали по телефону, що моя дружина народила дівчинку, я не міг повірити, сказав, що ви там передивіться, повинен бути хлопчик, бо всі говорили, що повинен бути хлопчик. Але нічого, я дуже задоволений своєю донькою. Правда, хотів би, щоб вона більш гуманітарного складу була. Я один час думав, що я направлю її також в журналістику, і мені хотілося б цього. Але вона була не такого складу, вона була більш технічна, і вона закінчила наш політехнічний інститут, а потім університет. І донька в навчанні, вона схожа більше на мене. А в характері, мені здається, що вона більше схожа на маму. Ну, завжди батьки, якщо щось їм подобається, вони кажуть, о, це моє. А що не подобається, кажуть, що це не моє. Ну, я вважаю, що вона більше, звичайно, до мами хилилася завжди. Можливо, тому що я був надзвичайно зайнятий, особливо її, її дитинство припало на той час, коли я почав працювати на телебаченні, формування її як особистості. І а працюючи на телебаченні, я там працював і спав, і жив там по дванадцять годин інколи. Так що на виховання доньки, на те, щоб вона більше прихилилася до мене, мабуть, що часу не вистачило мені. Десь п'ять років тому е, я збагнув, що мені не вистачає однієї ще дитини. Мені мало однієї доньки. Е, я хотів, думав про це, щоб іще в мене була дитина, в моєї дружини. Е, ця мрія настільки мене захопила, що я думав, мізкував і так, і сяк, але подумав, що у цьому віці дружина, можливо, їй буде складно все-таки виносити цю дитину, і Врешті-решт, я на своїй цій мрії поставив хрест.
П'ятниця тринадцятого дві тисячі шостого року не на жарт налякала рідних Владислава Васильовича. Адже саме в цей чорний день він переніс інсульт.
Це сталося чотири роки тому, тринадцятого у п'ятницю. Це було тринадцяте січня. Я вранці прокинувся. Як завжди, о п'ятій тридцять я вставав дуже рано, для того, щоб підготуватися до роботи, дещо написати. Прокинувся і бачу, що такий поганий якийсь стан, голова болить. Заходжу в ванну, беру гребінець і не знаю, як розчісуватися. Потім повернувся в кімнату, бачу, що мені якось неприємно. Повернувся в кімнату, дружина іще спить, і я не хочу її будити. Знаю, що зі мною щось трапилося. Але у мене давно мліла вже скроня, і я так думав, що це... Ну, а якраз е, ввечері перед цим я дружині сказав, що в мене мліє скроня. І вона каже, що треба піти в лікарню. А я, ну куди ж вночі в лікарню йти? А вночі трапився інсульт тринадцятого на п'ятницю січня дві тисячі шостого року. І потім е, я іще кілька годин пролежав, потім приїхала швидка, забрали, і я не міг ні говорити, ні писати, нічого. Я тільки дивився і посміхався інколи, на що моя лікарка, яка мене приймала, повертається до дружини і питає, каже, а чого він у вас посміхається? Дружина каже, да він у мене завжди посміхається. Ну, вона подумала, що я якийсь не в собі. Потім водить молоточком перед моїми очима і каже, о, да він у вас не дурний. Дружина так каже, да, звичайно, він не дурний у мене. Перші дні я відпочивав, це був рай. Я потрапив у лікарню, я міг виспатися, я не міг, не треба було працювати, це було просто класно. Я на мигах там більш-менш на смс-кою, смс-ки вдавалося написати, хоча і з трудом. А писати ж рукою і говорити не міг. Я на мигах пояснив своєму колезі, що він хай випускає новини на один із всеукраїнських засобів масової інформації і під моїм прізвищем. І я думав, що це розіграш, що я швидко видужаю і все стане на свої місця. Але двадцять один день пройшов, я не видужав, говорити не став.
Писати не навчився за цей, за цей час і трошки запанікував. І якби не один товариш, якого добре знають в Чернігові, він працює, скажімо так, в видавничій справі, він в журналістиці, він до мене прийшов і каже: Владислав Васильович, я дам вам гроші, я куплю поїзд, а, путівку куплю, і ви поїдете на реабілітацію. Я ну, сказав, що не треба, вона ж дорога, він назвав суму, це на дві тисячі шостий рік була досить пристойна сума, у мене таких грошей не було. Я сказав, не візьму, а і він мене переконав, тим сказав, і сказав таку фразу: ваша голова для нас важливіша, ви навчитеся говорити, все буде добре, і, а все одно ці гроші пропадуть. Мені пощастило на те, що я в цей час відчув кількох друзів, яких я, яким я дуже вдячний. Що мені дає радість від життя? Робота певною мірою. Але крім роботи є які речі. Я страшенно люблю рибалити. Ну, навіть не стільки піймати, скільки посидіти з вудочкою, з приймачем, послухати – це одне. Дістати фотоапарат, зробити кілька знімків. Люблю подорожувати. Це прийшло під старість, скажімо так, певною мірою, бо раніше і грошей не було, всі гроші йшли на навчання дитини, там на різні ремонти, все. А потім ми зупинилися і подумали, що і інколи треба знаходити е, гроші, залишати для себе. Ми завжди з дружиною відпочивали на морі десь на Чорному, під Одесою, а потім вирішили, коли побачили по інтернету, що влітку дощі будуть, а який же це відпочинок в дощову погоду. І потім подивилися, куди можна поїхати, щоб не було дощів. Раніше, коли я жив з донькою і з дружиною в хаті, то ми, я страшенно любив прибирати і мити посуд. Посуд для мене, я, до речі, все-таки з Агатою Крісті у нас спільне є. Коли миєш посуд, заспокоїшся, це як треш собі мисочки, щось робиш і думаєш про життя, і це надзвичайно заспокоює.